Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки. Сьогодні я хочу приготувати макарошки по-флотськи з фаршем яловичим елітним із філіні піколі. Ну, коротше, макарошки з фаршиком. Для цього нам знадобиться фарш. У мене яловичий п'ятсот грам, дві цибулинки, морквинка, три зубчика чесночка, трошки солі за вкусом, за смаком, вибачте, перчик за смаком, ну, якийсь томатна паста чи якийсь кетчуп, у мене шашличний, трошки олії. І давайте приступимо до готовки. І обов'язково оця попрошайчка. Попрошайчка кітюнечка. Що таке, куміку? Що? Що таке? Щось хоче, не знаю що. Тільки що їла. Куміку. Тут ще одна киця у мене. Ось такі киці дві. Так, ну що, значить, достаємо пательню і розжигаємо костер. І спочатку тільки достаємо пательню. Спочатку нам треба нарізати цибульку. Достаємо дровиняку, досточку і нарізаємо нашу цибулечку. Так гарнесенько все нарізали. І тепер прийшов час розжигати костер. Благо у нас є газ, коли немає світла. Наливаємо сюди чікс, секундочку. І закидаємо сюди нашу цибулю. Коти, не бийтеся! Котики б'ються за місто на стульчику. Вам же мало, да? Двох стульчиків, вам треба на одному сидіти. Цибулька тим часом підсмажується. У мене є такий лайфхак, щоб трішки вона призолотилась, треба трішки сахарочка, щоб вона закарамелізувалась. Зараз перемішаємо. Нехай золотиться. Цибулька золотиться, нарізаємо морквочку на соломку.
Так. Чикс. Так, кидаємо сюди нашу морквочку. Помішаємо. Два рази трошки протушиться. Далі чесночок сюди. Ой, аромат зразу божественний, божественний. Ой, не прилетів. Далі наш фаршик сюди. Чикс. Чикс. І розм'якуємо його. Так, ще треба сюди додати трошки водички. Значить, так, зараз сюди перчика. Ось такого. Чикс. Але поки що не солимо. Наш фаршик готується, зваримо макарошки. Ну, я думаю, всі знають, як варити макарошки, тому не буду показувати. Так, присолюємо за смаком. Далі сюди трошки кетчупа і перемішати. І під кришку до готовності. Мушелька моя зварилась. Це вже зготувалось. Зараз будемо об'єдняти це все діло. Ой, ну це вообще. Тепер нам треба це все перемішати і можна кушати. Приготувалось. Можливо, виглядає не дуже, але, блін, смачно. Зараз буду куштувати. Ось, дивіться, ну що ви бачите перед собою? Це скарб, це скарб. Кіця, скажи свої ощущення, як запах. Кажи, дуже вкусно пахне. Каже, дай мені. Тобі таке не можна. Так, ну що ж, давайте спробуємо, скуштуємо. Блін. Масліночку. М-м-м. Во. Це дуже смачно. Просто і смачно. Ставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Дякую, що подивилися це відео. До побачення!